Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Вже змінились ціни на акційні в мережі магазинів А Т Б. Акції діють з двадцять п'ятого червня і по перше липня включно. Сніжна панда, туалетний папір, чотири рулони двошарові за сорок чотири п'ятдесят. Вологі серветки антибактеріальні від своєї лінії з клапаном шістдесят штук упаковці за двадцять сім гривень. Серветки косметичні універсальні, двошарові, сто п'ятдесят штук за двадцять вісім гривень. Диски ватні косметичні від розумного вибору вісімдесят штук за сімнадцять двадцять. Рушники паперові, два рулони, двошарові тридцять три тридцять. Ватні палички розумний вибір чотирнадцять гривень за двісті штук. Вологі серветки, такі менші упаковки по п'ятнадцять штук, розумний вибір п'ять гривень двадцять копійок. Від своєї лінії вісім гривень та тридцять копійок. Є бамбук, бавовна або антибактеріальні з депантенолом. На ось такі серветочки діє акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б. сорок гривень, в упаковці є сто двадцять штук із клапаном, алоє ромашка. Торгова марка День у день. Прокладки Лібрез для критичних днів двадцять вісім п'ятдесят, в упаковці дев'ять вісім штук. Щоденні прокладки від Лібрез по п'ятдесят гривень п'ятдесят штук. Зубна паста Blend-a-med три D White шістдесят шість гривень вісімдесят копійок за сімдесят п'ять мілілітрів. Зубні щітки з акційною ціною Oral-B дитячі п'ятдесят п'ять шістдесят. Від своєї лінії одна зубна щіточка п'ятнадцять гривень та тридцять копійок. Зубна паста Elmex сімдесят п'ять мілілітрів сто п'ять п'ятдесят. Зубна паста об'єм сто мілілітрів. Ціна п'ятдесят вісім гривень. Фармадент. Beauty Derm крем для рук сімдесят п'ять мілілітрів двадцять чотири тридцять. Крем для рук від своєї лінії шістнадцять сімдесят. Крем дитячий Beauty Derm двадцять вісім гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Тканинні маски для обличчя по двадцять п'ять гривень. Крем живильний шістдесят дві гривні вісімдесят копійок двісті мілілітрів. Гель для душу три в одному дитячий п'ятдесят три гривні. Є три варіанти в асортименті.
Рідке мило Сатін тридцять сім гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Johnson's Vita Rich гель для душу об'єм чотириста мілілітрів сімдесят дві гривні. Крем-мило рідке від торгової марки День у день чотириста шістдесят мілілітрів за двадцять гривень. Тверде мило Дуру. Ціна сімдесят три гривні, п'ять штук у упаковці. Бачите, тільки у синьому кольорі акційна ціна. Такий варіант не акційний. Від своєї лінії тверде мило чотири штуки п'ятдесят вісім вісімдесят. Шампунь день у день від цієї, власне, торгова марка А Т Б. Об'єм тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, флакончик йде із дозатором, ціна сорок гривень. Освіжувачі повітря від своєї лінії по тридцять шість шістдесят. Неопюр засіб мийний один літр за сімдесят три гривні. Неопюр капсули для прання універсальні. В упаковці двадцять чотири штуки, це є порошок і гель, два в одному в капсулі, двісті двадцять гривень. Капсули для прання кольорових речей десять штук за дев'яносто чотири п'ятдесят. Від торгової марки Велс кисневий відбілювач один кілограм вісімдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Порошок для прання Grünwald чотири кілограми за сто вісімдесят дев'ять гривень. Grünwald засіб для прання гелевий два кіло, два літри та сто мілілітрів вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Wash and Free ціна сто вісімнадцять сімдесят. Пакети для сміття великі об'ємом сто двадцять літрів десять штук за тридцять одну гривню. Пакети для сміття тридцять штук на тридцять п'ять літрів, такий більш класичний варіант, тридцять гривень. дев'ятнадцять тридцять ось такі пакети для сміття на зав'язки, тридцять п'ять літрів п'ятнадцять штук. Рукавички нітрилові одноразові десять штук у упаковці за тридцять сім сімдесят. Серветки в упаковці три штуки, вони такі вологопоглинаючі, за двадцять дві гривні. Підвіска в унітаз від Розумного вибору. Ціна шістнадцять сімдесят. Є декілька ароматів на вибір. Таблетки у зливний бачок Ріо тридцять три гривні шістдесят копійок, чотири штуки. Губки для миття посуду від Розумного вибору. десять штук в упаковці, ціна чотирнадцять шістдесят. Губка банна фігурна вісімнадцять вісімдесят. Є різні кольори.
Мило рідке Тео п'ятдесят одна гривня та сорок копійок чотириста мілілітрів з дозатором. Набір одноразових станків для гоління сорок одна гривня п'ять штук в упаковці на два леза. Чоловічі станки Бік Метал в упаковці чотири штуки сорок чотири сімдесят. Гель для душу Дуру об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів за шістдесят сім гривень. Такі гелі для душу по п'ятдесят дві гривні сорок копійок чотириста мілілітрів з дозатором. Меладо продовжили акцію сто п'ять гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Від торгової марки Арко чоловічий шампунь гель два в одному сімдесят сім вісімдесят за двісті шістдесят мілілітрів. І дев'яносто дві гривні сімдесят копійок двісті п'ятдесят мілілітрів. На мило від своєї лінії діє акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б одинадцять гривень. Є три варіанти ароматів. Якщо не маєте картки А Т Б, то ціна буде чотирнадцять вісімдесят за одну штуку. Вага сто грамів. Тверде мило «Розумний вибір» чотири штуки, загальна вага двісті вісімдесят грамів, тридцять гривень сімдесят копійок. Підгузки трусиками для дорослих Тена десять штук упаковці, М сто вісімдесят чотири гривні, Л двісті дев'ять. Підгузки для дорослих Тена тридцять штук п'ятсот шістдесят шість гривень, розмір L шістсот сорок сім.